Школяр, спортсмен, у минулому КВНівець та ще й починаючий ютубер. Даніель Помфюк зі своїм другом півроку тому почали знімати гумористичні відео і викладати їх на Ютуб. На Закарпатті ютуб-блогерів не так багато, розповідає Даніель. Зізнається, ідея виникла раптово. Випустили перше відео і на цьому не зупинилися.
Взяли камеру у подруги, запросили її в якості оператора і пішли, знайшли гарну стіну ззаді Падіюна, так, і почали знімати. Отже, в березні ми виклали наш перший випуск. Приходимо десь в обід, дивимося, там 100 переглядів. Ми такі засмучені були, порозсилали друзям, і якось так вийшло, що набралася перша 1000 переглядів, і ми вирішили знімати далі. Отже, ми вже мали зареєстрований канал, Хломець ТВ він називається, і наш перший проект називався «Трансмісія».
Аби інтерес до творчості хлопців не зникав, а кількість підписників тільки зростала, вони запустили ще кілька проєктів.
І випустили ще два випуска, ще два проекта, які назвали «Школопрос», де ми ходимо і опитуємо людей в Ужгороді, не ставимо їм такі запитання, над якими вони ламають голову, і згодом це виходить досить смішно. І ще один проект називається «Соцпакет». Там ми висміюємо наші от буденні проблеми підлітків у таких дуже серйозних відео, як соціальні реклами, але вони гумористичного характеру.
Не менш важливою у такій справі є технічна складова. Будь-які помилки можна виправити за допомогою якісного монтажу, освоєння якого Даніель взяв на себе.
Прийшлося освоїти програму Vegas Pro, така вона для аматорів, не зовсім професійна, але для каналу на Ютубі, в принципі, вистачає.
Загалом на каналі в YouTube у хлопців 400 підписників, а у соціальній мережі ВКонтакті їхня спільнота набрала майже 2000 фоловерів.